Відео представляє Неронова Кира, група ЄМ231, лабораторна 4. Інформатика майбутнього. Роль штучного інтелекту в освіті. Для початку потрібно зрозуміти, що таке ChatGPT. ChatGPT – це мовна модель, створена компанією OpenAI, яка може розмовляти, пояснювати, програмувати і навіть писати коди різними мовами. Щодня її використовують понад 180 мільйонів людей у світі. Її тренування на трильйони слів із книг, статей і сайтів, щоб вона розуміла людську мову. ChatGPT – це не просто бот, а інструмент для мислення. А тепер уявіть собі урок інформатики, який стає не просто теорією, а дослідженням. ChatGPT перетворює навчання на інтерактивну взаємодію, де вчитель залишається головним навігатором, а штучний інтелект – помічником, який відкриває нові способи розуміння інформації. ChatGPT пояснює складні теми простими словами, створює приклади, допомагає візуалізувати алгоритми, навіть пише програмний код. Вчитель може разом із учнями аналізувати логіку мислення і творчість. Це не про заміну, а про розширення можливостей навчання. Використання на практиці. У світі вже є десятки реальних прикладів впровадження ChatGPT в освіту, і результати вражають. Наприклад, в США є школа в Каліфорнії, яка створила пілотний курс AI Lab, де ChatGPT допомагає учням програмувати, писати коди та створювати власні проекти. Учні показують ідеї, а модель пропонує варіанти коду, пояснює помилки та пропонує шляхи вдосконалення. Вчитель при цьому аналізує, хто як мислить, і робить зворотній зв'язок. Далі за списком у нас Британія. У Манчестері викладачі інтегрували ChatGPT у курс Creative Coding. Модель допомагає студентам створювати інтерактивні візуальні роботи та сайти, підказуючи структуру коду й дизайну. Це приклад поєднання інформатики і креативності, яка раніше здавалася несумісною. Такі приклади є і в Україні. Освітній хаб Освітарі тестує ChatGPT як інструмент для створення індивідуальних завдань. Модель генерує вправи різного рівня складності, комусь базові, комусь творчі. У Київському ліцеї «Наукова зміна» викладачі використовують ChatGPT для формування тестів з теорії алгоритмів, а також для створення прикладів коду, які учні потім оптимізують. Як можна використовувати ChatGPT на уроках інформатики? На одному з початкових уроків можна показати, як ChatGPT допомагає створювати реальні цифрові продукти, навіть якщо учні тільки починають вивчати програмування. Можна почати зі створення чат-ботів в Telegram. ChatGPT може згенерувати готовий код для Telegram-бота на iPhone, пояснити, як підключити токен із Bitfeather і змусити бота відповідати на повідомлення. Це чудовий спосіб навчити учнів працювати з логікою, обробкою повідомлень і взаємодією з користувачем.
ChatGPT – це не про те, як легше списати чи швидше зробити домашнє завдання. Це про зовсім інше, про вміння жити та навчатися в сучасному світі, де штучний інтелект стає частиною нашої реальності. Завдяки чату GPT учні вчаться не просто споживати інформацію, а взаємодіяти з технологіями, ставити точні запитання, аналізувати відповіді, мислити критично. Це інструмент, який допомагає зробити уроки цікавішими, гнучкими, ближчими до реального життя. ChatGPT не спрощує навчання, він поглиблює розуміння, дає нову мотивацію, допомагає побачити, як інформатика працює у світі навколишнього. Уявіть урок інформатики, на якому все відбувається не на словах, а у візуальному просторі. На екрані 3D-візуалізація створення сайту, як народжується структура, як додаються блоки, як оживає дизайн. ChatGPT пояснює кожен етап, одразу пропонує потрібні інструменти, відкриває необхідні застосунки, генерує приклади коду, і все це в реальному часі. Учням не потрібно витрачати години, щоб розбиратися за інтерфейсом чи освоїти фігму. Модель може підготувати шаблон, структуру та навіть дизайн-макет замість довгих інструкцій, живий процес створення. Такий урок не лише навчає, а й захоплює, показуючи, що технології – це не щось складне, а середовище, у якому можна творити вже сьогодні. Дякую за перегляд відео.